Їздила до хлопця, і в нього з носками все було нормально.
<laughs> Мого хлопця, да.
Ну, слава Богу.
Ну, зараз в мене вже другий хлопець.
А чого ти отак от мінливо
А я не знаю, знаєте, любов така була, і любов проходить.
пройшла?
Угу.
От, а от твій хлопець нічого тобі не казав, що от тебе там шумлять в кімнаті, він якось не приходив, там, я не знаю, стукав в двері, щось якось пробував, щось.
Утихомирити.
Утихомирити, чорт забирай. Ти йому ж не жалілась, що в тебе там капець повз просто.
Ой, е, та це було безполезно, коротше, просто.
Носки все одно пахнули.
Да.
М.
Та багато я як почну вспоминати, то це ще тільки, що я розказала, це взагалі мелочь, да.
Це яка була кімната? Це ще м- по мелочі. Це, це, це то минуле життя третього гуртожитка.
Верхівка айсберга.
Яка кімната була?
Я не, не пам'ятаю.
Ну, на, ти, ти дівчат не помниш, кімнату не помниш. Там вже другі люди. Яка? Пригадай, який по- поверх, хорошо, поверх.
Ну, не помню. Третій.
О! Третій поверх третього гуртожитка. І там ці славнозвісні і санвузли, і все.
Було ще, що в мене вкрали там блузку. Ну, не тільки в мене крали, там і халат крали. Кому треба халат чужий, не знаю.
Угу. Ужас.
Тапочки там таке.
Таке вообще.
Бідні люди. Ну, я... мені їх жалко, я не осуждаю. Може, нема одежі. <laughs> Може, там... Я могла б вже подарити, хай би сказала мені.
Угу.
Мгм.
А як от у вас е, з комендантом, відповідно, минулого роз...
А, комендант, о, хорошо. Вона вже уїхала, кажуть, ця, забула якісь Світлана, як її звати?
Да, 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 вже може говорити. Да. Ну,
Світлана.
Це, а, Світлана.
Пані, пані Світлана.
Пані Світлана. Ні, не пані.
Не пані, просто Світлана.
Далеко не пані.
Комендант Світлана.
Е, уїхала в Одесу, да, чи де вона?
м, ну, десь там, здалеку.
Откуда вона? Ви знаєте? Ну, мені інтересно, з Одеси, да.
Ну, да, десь там, з Одеської області.
Так.
Е, то вже можна.
Угу.
Добрий день, пані Світлана.
Да, це коли,
Передаю,
Доброго дня.
коли...
вам передає привіт Марія, ви мене добре знаєте. Е, вона також була дуже поганим комендантом. Я вважаю, що її заслужено звільнили і давно пора було це зробити. Е, дуже брала взятки.
За, за, за що конкретно вона брала взятку?
От, наприклад, там, ну, не можна тримати чайники в гуртожитку, да? Якщо хтось тримає чайники, вона робить обход, от, мабуть, думає, ну, треба там гроші, свято скоро, да? Пройдуся по гуртожитку. Брала вона, йшла по гуртожитку з таким пакетом, чи там з мішком, <laughs> я не пам'ятаю, і по кімнату, і собирала ці чайники. Ну, звісно, там не хотіли тіряти свій чайник люди. І приходили до неї, дайте нам чайник. Вона казала, що давайте двісті гривень, я вам дам чайник.
Тобто купляли чайник у неї, <laughs> фактично.
Ну, ну, ну да, того, що, того, що іначе, того, що якщо вони не захочуть, то це на студраду, це там якась догана і
Фокстрот, Світлана Фокстрот.
І плюс новий чайник.
все.
Ну, до того всього. А тут і чайник, і...
А, а дві догани і виселяють. Ну, до такого не доходило, того, що все рішалось двісті гривнями.
Да?
Ну, або ще казали, моючі средства там казали купити.
А ти особисто давала їй гроші? Та це все краще грошима, мабуть, казала.
Е, Да, моющі средства теж. А моющі средства це теж, знаєте, там же ж їм видають гроші на моющі средства. А вона гроші собі забере, а моющі купить студент, і все. Ну, получається так, така система, да.
Така от схема, да? Ясно. А ти давала їй гроші?
А що, ви такого не знали?
Ай, ми ще не таке знали на хвилиночку. Ти їй гроші давала особисто?
Ні.
Ні. А через когось?
Ні.
Так а чого ти так її не любиш, якщо вона в тебе...
У вас конфлікт був серйозний, так?
У вас конфлікт може був.
Да?
Ой, бу- були конфлікти.
А чому? От ти така зразкова дівчина. Ти всі, всі там водили.
Не шуміла, кальян не курила, носки не воняли.
До друга їздила на хвилиночку. Як це?
Ну, просто не подобалась вона мені.
Вона тобі чи ти їй?
І я їй, напевно.
Тобто така взаємна нелюбов.
Да, да.
Зрозуміло. Добре, трошечки абстрагуємося від гуртожитка. Перейдемо все-таки до твого навчання.
Що навчання?
Ну, крок. От у тебе був крок. Як ти його здавала? Розкажи, Маша.
На скільки процентів здала?
Ну, як готувалася, як, ну, взагалі переживала. У нас теж недавно був крок в цьому університеті.
Як готувалась? Ходила на всі прикроки, ні разу не пропустила.
Угу.
Ні, може, один раз пропустила чи два.
Угу.
А іменно сам крок, то прочитала один раз тільки оці тести. І то не до кінця, не дочитала.
І здала.
Здала на шістдесят два відсотки.
На шістдесят
шістдесят два.
шістдесят три. Я не пам'ятаю.
шістдесят три відсотки.
Чи шістдесят п'ять.
Можливо, навіть сімдесят.
Ні, шістдесят, шістдесят, ні, шістдесят три, наверное, десь так.
Можливо, навіть шістдесят вісім. Може, шістдесят чотири?
<laughs> Може, шістдесят чотири з половиною.
Ну, ти пригадай, скільки там шістдесят? Щоб ми знали точно.
А це так у нас, знаєте, у нас на суржику говорять. От у вас у Львові.
Ну, я не з Львова, я не знаю.
Ну, от, ні, я не сказала, щоб у Львові така мова, от прям там українська.
Ну, у вас така у нас специфічна, така цікава.
А у нас на суржику говорять.
Ну, нічого страшного, це теж. У тебе сьогодні таке яскраве плаття, от взагалі, як ти...
Да, це Андре Тана, кстати. Ну, я, я його прорекламірую, того що він мені дуже подобається, цей дизайнер.
А, а Андретана його особисто?
Це найкращий в Україні, я вважаю.
Да. Думаєш?
Ну, український найкращий дизайнер.
А як називається твоє плаття? Воно має назву чи воно...
Ні, просто плаття.
Червоне плаття
А що,
М.
з принтом.
має якось називатися?
Ну, я не знаю, може, плаття червоне.
Ну, дайте йому назву, як ви його бачите.
Плаття приємна несподіванка. Так ми називаємо це плаття.
А чому несподівано?
А от скажи, будь ласка, в тебе от татуювання на нозі, так? У
Ой,
Да, до речі, ти
вигляді, у
вибачте,
могла би
вигляді...
лице побачила.
показати його якось? Чуть-чуть, я не знаю, на камеру.
Якось нам треба.
А як я?
Ну, от дивися, там об'єктив нам треба отут. Ти могла якось би поставити, щоб показати? Чи просто піднятися? Піднімайся, не бійся, ти, ну, всі ж свої люди.
Ні, ну, тут...
Отут просто ногу поставити і повернути отак от.
Та ні, я так не буду.
Ну, блін, а як нам тоді його показати? Може, стань на стільчик? Так буде, дай руку. Угу.
Ой, а потім я сюди сідати буду, да?
Ну, ми зараз поміняємо тобі стілець.
Ну, ми витримаємо.
З котрої сторони воно?
От. Право, право.
Оце. Держишся.
От.
Плаття корона.
Скажи, скажи, будь ласка,
Всім видно. Ти оператор, ви навели, все нормально. Ще раз покажи, ще, ще один.
Все? Все видно? Ще раз?
Угу. Все, можливо. Так, м- витри чимось там це все.
витримаєш? Ну, я навіть рукою витру.
Да, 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 да.
Оп, оп, і все чисто.
Да, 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 свою.
У нас все стерильно, як в операційній. Ен Ем У Т В.
То в мене чисті ботинки.
Ну, нормально. Головне, що з чистим буті. Чому ти зробила собі татуювання корони?
Да. І що воно символізує, найголовніше?
А це секрет.
А ти нам розкажи, от нікому, а нам розкажи.
А я не розкажу.
Ну хоча б дай натяк такий якийсь.
Я не знаю, що я зроблю. Мені просто так захотілося. Ну, понравилась мені корона.
А чому саме.
Ні, взагалі-то
Чому
А чому місце таке?
я знаю, але я не скажу, то що це...
А ні, ну а що так?
Ага.
Ну, ці секрети не можна розказувати.
Ну, ну.
Показать все, що скрито, Ен Ем У Т В. Ну.
Ну, це, <laughs> це одне, до речі, то
Ну, має ж бути якась загадка. Ну, що ви все хочете вже, щоб я вже все розказала вам?
дівчині має бути. А от для наших дівчат, от, давай, тут дуже така цікава тема.
І так от скільки розказала.
От у нас же багато дуже дівчат навчається в університеті, і їх навчання, воно дуже поглинає.
Угу.
І часу, можливо, для тих самих особистих відносин не залишається. От якісь твої особисті поради, як і, ну, по навчанню встигати, і в особистому житті.
Ну, я якось встигаю.
Ну, от як тобі це вдається, розкажи.
Ну, просто <laughs> менше вчить, може. Ну, я, я ж вже казала, як не забивати голову лишнім.
Ага.
І все.
Ну, я не знаю, якось особливо вставати, за собою доглядати. Наскільки дівчина має за собою доглядати і як? От розкажи, як ти, ти за собою доглядаєш?
Бігаю, займаюсь.
Кожен ранок.
А куди бігаєш?
Ні, ко- кожен вечір бігаю. Ну, там біля себе бігаю.
Ну, понятно.
У мене там хороше місце.
Угу. В центрі.
Я де... Да, в центрі, я типу, представляєте, там біля лаври.
Угу. Прям бігаєш попід лаву.
Там парк є, попід лаврою, <laughs> так, попід лаврою. Там біля Родина мать, знаєте, пам'ятник.
От ти от родину оббігаєш.
Да, от там, хорошо там бігать.
Біжиш до родини і від родини.
Да.
Угу.
Ні, серйозно, думаєте, я шуткую.
Так.
А от скільки тобі, скажи, будь ласка, скільки тобі потрібно часу зранку, щоб зібратись, ну, наприклад, в університет?
От така от.
О, інтересне запитання.
Ну, от, от ти встала і от до виходу, до моменту виходу.
От якщо я сильно спішу, то я можу і за двадцять хвилин собратися.
Всього-то навсього.
Да. А якщо так є час, то десь за годину.
Угу. А що ти от, от, от входив в цю годину? Можливо, дівчата деякі це не роблять, а варто би було, розкажи. От ти прокинулась, що ти робиш далі?
Та всі одне те саме роблять. Ні, проснулась.
Ну розкажи, роз... давай, давай. Угу.
Треба. Що я роблю? М, Макіяж, вдіваюсь.
Зразу, як тільки проснулась.
<laughs>
Ні, от давай по хронології. Ну ти ж миєшся, мабуть.
Ну, ну це понятно, я такі упускаю момент.
Все так. Ні-ні-ні, ну давай таке, щоб поня... щоб ну, ну бо тут люди проснулась, макіяж, оп, ну. Таке.
Да, я проснулась, макіяж <laughs> і вдіваюсь.
Ні, помилась. Ну, помилась. Угу.
І все. Ну, прическу ще роблю.
Прическу.
Да, обов'язково.
А довго ти робиш прическу?
Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Голову миєш зранку?
Ну, як коли, я ж не кожен день, я раз в два дні мию голову. Кожен день не можна мить голову.
Угу. Чому?
Шкідливо.
Шкідливо.
Угу. Тобто один день голова дуже чиста, а другий середньо чиста.
Так. <laughs> Ні, другий день вона теж чиста. Ну, вже під вечір е, вже треба мить, да.
Уже не дуже чиста.
Подустає трохи.
<laughs> Подостала така. Ясно. Тобто, дівчата встали, зробили макіяж.
Помилися.
Раз, два дні. Ну, це голова.
Не, не раз в два дні я миюся, я по, по два рази навіть буває миюся в душ, в душі.
Ти кожен день миєш. Чекай, як, як ти, ти сама миєшся, а голову не миєш? Давай все-таки в цьому моменті ми...
<laughs>
Ти якось одягаєш шапку чи кожен раз?
Да. Ну, знаєте, такі шапочки є.
Тобто раз в два дні ти миєшся в шапочці, раз без шапочки.
Да.
Цікаво.
От, блін, розкажіть мені, як ви миєтесь?
Ні, в нас м, коси,
Ну, дивіться, у вас короткі коси, вам можна мити там
Коси, короткі коси
да, ми
раз в тиждень можна.
ведучих ен ем у ті ві.
можна і раз в тиждень.
Можна навіть раз в місяць, розумієте, якщо не митись півроку, бруд відпадає сам.
Сам при кусочками, так би мовити.
Тим більше тарифи дорожчі, ну, але то таке.
Але то таке. Е, Да, до чого ми?
Мгм.
Третій курс минув, почалася клініка по лікарнях. От ти як себе відчула впевненість, що скільки ти вже при...
І на третьому було по лікарнях, і в коледжі було по лікарнях.
Ну, от ти була в коледжі, а потім от в університеті ти пішла все-таки по от з пацієнтами, вже тобі після коледжу було набагато легше, чи як?
Да, набагато легше, і анатомія була набагато легше.
Угу.
У нас дуже добре анатомію викладали в коледжі. Ну, я, я знала всю латинь, я просто повторювала те саме, що ми там вже вчили.
Mm. Ну, згадай щось таке на латині, от на першій парі, що ти відповідала?
Звичайно, що це легше. Ем, череп чи що?
Череп, можливо.
Краніум.
Краніум.
Крайне.
Череп — це краніум. І дирка оця от в черепі.
Е, форамен магнум.
Оп! Хорошо. Отак от на четвертому курсі, щоб не забути, звідки ми всі пішли.
А от скажи, будь ласка, з клінічних кафедр, от яка тобі найбільше, наприклад, запам'яталась, яка тобі найбільше сподобалась, і яка тобі найбільше на... яка, де тобі було вчитись найважче, скажімо так?
Одночасно і сподобалась, і запам'яталась, і найважче.
Ні, окремо, одна.
Ні-ні-ні, одна, яка сподобалась, а одна, яка, наприклад, ну, негативні враження в тебе від неї лишились.
А! Е, щас. Сподобалась. А, сподобалась мені психіатрія на Фрунзе. Е, і зараз у нас неврологія. Хоч і важко, але мені подобається.
Угу. Ти любиш, коли важко.
Е, не люблю терапію. Е, ну, цю аускультацію, паль-, ну, мабуть, її мало хто любить, да? Пальпацію це.
Пальпацію особливо.
Е, да. І що ще яке там сподобалось?
<laughs> У мене не записано, в мене немає записаних запитань.
Що? А, я просто туди дивишся.
Е, ну, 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 терапія, так?
Та він носить, щоб не забути що купити.
Терапія. А от ким ти себе бачиш? Ну, який, да, фах, який в тебе?
Да, от яке, яке, яким фахом лікаря?
Спочатку я хотіла бути хірургом, потім...
Тоді дітей різати.
Ні, не дітей, дорослих. Я не хочу, ну, педіатр, сімейний лікар.
Так ти ж педіатр.
Ну, потім я хотіла бути дерматовенерологом, а зараз я думаю, може, гінекологом.
Угу. Угу. Тобто лежить, лежить така душа до, до чогось такого
Ну, постійно міняється, да. Я, я не знаю, поки ще, поки ще не...
До венерології, дерматології.
пов'язаного венерології, гіне, гінекології, щось таке.
А терапія не подобається.
А терапія, от, ах.
Щось таке.
От з викладачів самих поганих, от кого можеш згадати? От такі, що тебе так достали, от що просто жесть.
Вони нас не дивляться, тому, тому не бійся. Кажи.
А знаєте, що хоч вони нас і не дивляться, але поганих викладачів не було. Серйозно.
Є погані студенти, немає поганих викладачів.
От всі якось мені подобались, всі по-своєму. А, ні.
Є, є один, все-таки згадала, давай.
Можеш навіть звернутися до нього, ми в прямому ефірі.
А він, він не побачив все рівно.
Але він не дивиться.
Хижняк.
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 Олександр Миколайович.
Да.
Можеш не боятися, розкажи більше про...
Та я не боюсь. Ні, я, ну що розказати, просто...
Розкажи, чекай, у тебе було в нього семестр.
Да, він нас викладав патофізіологію.
Як це почалось? От ви прийшли до нього на першу пару, до Хижняка Олександра Миколайовича. І як?
Е, він дуже требовательний був, аж занадто просто, що в нього було нереально тройку навіть получити.
А що він требував взагалі?
Ну, він якось не тільки те, що по програмі, а ще якось і додатково треба було, треба було знати і попередні згадувати предмети, і
Позапрограмні речі.
За школу щось там.
все. Да. І от були такі у нас, що студенти, що навіть не ходили до нього просто на предмет. Того, що, того, що, да, того, що було тройку нереально отримати в нього, він постійно двійки ставив.
Угу. Принципово.
Ну, там було пару людей, яким він ставив нормальні оцінки, а остальним всім два постійно. То смисл ходити до нього було на пару, якщо зразу можна було йти на відробку після пари.
Тобі теж два?
Ми так і робили.
Ти, і ти не ходила до нього на пару?
І я через раз ходила.
Через раз, як голову.
Ну так, раз прийду, при, прийду, получу двойку і...
А ти ходила в ті дні, що мила голову, чи ні? І,
А на
І піду.
і,
слідуючий раз йду на відробку.
ну, ясно. А модуль як ти склала? З першого разу?
Е, да.
От, тобто, все-таки можна і самому все то вивчити.
То все прекрасно можна.
сто відсотків. Так що ти передаш Олександру Миколайовичу Хижняку? Який привіт, яке побажання йому життєве, може щось таке? Він ж, до речі, вже не викладає зараз.
Я знаю.
Угу.
Ну, більш якось поблажливо, як по-українськи буде?
Поблажливіше, да.
Поблажливіше відноситись до студентів. Не, та, не, не буде таким строгим.
Ну, він вже, вже, вже не до студентів, то, то просто.
Да. До людей? А де він зараз?
Ну, мабуть.
Він викладає десь?
Ні.
Бачиш, всі, з ким ти стикаєшся по життю, всі йдуть.
<laughs> Йдуть до нього. Ну, така якась...
Комендант Світлана пішла.
Точно!
Комендант пішов, Олександр Миколаївич пішов. Ти якийсь...
Можливо, і ми підемо з НМУ ТВ.
Можливо, і ми скоро підемо, Марія. Марія, давай до такої щепетильної теми повернемося, як до творчості. Ми знаємо, що ти людина творча.
Мгм. Да.
Таке є. От розкажи, до чого в тебе лежала душа від початку, якби там від школи, коледжу і надалі. Ти малювала, писала там, якісь грала на музичних інструментах.
Е, ні, не грала. Співала, виступала в коледжі і в школі.
Угу.
І спочатку... О, я ж вам не розказала. Я спочатку поступала після дев'ятого класу в естрадно-циркове училище сюди, в Київ.
Розкажи. Угу. Угу.
Знаєте, є таке?
Є, є.
Знаю, знаю. Ну, славнозвісне, відоме.
Да.
Київський.
І я приїхала сюди, все там пройшла конкурси, пару конкурсів, а потім щось мені переклинило, я передумала і поїхала додому.
Так.
<laughs> Я подумала, ну це не моє, і поїхала додому. Е, і, і потім я довчилася ще два класи, і після одинадцятого вже поступила в, ну, в коледж медичний. От.
Угу. Ну, так, про творчість. Що, до, до чого зараз в тебе от лежить душа? Співаєш? Як ти в себе самовисловлюєш, як ти так би мовити?
Да. Ну, якщо ви за канал на Ютубі, то <laughs> там трошки не, не в тому діло.
А що за канал?
А в чому там діло?
Розкажи.
От розкажи, бо ми так просто інформація там спитайте за творчість, там нас студенти питали, от ми не знаємо більш детально, розкажи.
Е, Ну, цей канал взагалі мені е, порекомендував створити мій з- друг.
Знайомий чи друг?
Ну, ну, він був знайомим, тепер уже, тепер уже друг, ми вже здружились з
І знайомий друг.
Після каналу.
цим каналом, да.
Він знімав.
Ні, <laughs> знімаю я сама себе.
Угу.
Так а що за канал? Розкажи, от я не знаю, що за канал.
Там всякі фетіш теми, там, да.
Фетиш теми?
А фетіш який конкретно? Які конкретно фетіші там?
Food fetish, наприклад, знаєте, такі,
Угу.
Хто знає?
face-sitting.
Сітінг.
А що це таке? Розкажи.
Ну, це все з англійської мови. Ну, там, я, я, я говорю там на англійській мові, бо, бо, це, бо більше його дивляться.
Ну, фуш фетінг ми приблизно... Тобто це для англомовних більше.
Ну да, у нас в Україні ще трошки не, не, не понімають.
Не розвинутий.
Не то, що не розвину, якби далекі від
Mm.
Угу.
цього <laughs> трошки, ну не дійшло ще. А там їм дуже подобається і взагалі багато під...
Ну, пишуть тобі якісь відгуки.
Почитайте, <laughs> дуже багато.
Ну ти ж закрила все.
Закрила того, що наші... От... Ні, я закрила тільки...
Ні?
Все нормально. Ну, ну, закрила чому?
<laughs> Так гарно виглядаю.
Ну, це.
Ну, ти сумнівалася?
Е, я, я закрила для всіх тим, кому воно не треба. А
А як ти, ну от як там?
А кому не. А кому треба фудсітінг?
ну, в кого є ссылка, то можуть дивитися. Я для своїх підписчиків вони дивляться.
А ти от можеш от унікально для ведучих ен ем у Т В дати ссылку?
Е, щ- Зараз? Що?
Не зараз, ну після ефіру.
Можу.
Тобто це такий буде подарунок від Марії, ссылка.
Ну да, можу дати. Ну, ну.
Щось і ми тобі подаруємо. Колись прийдеш, ну щось подаруємо.
А що, що мені подарують?
Мирослав.
Ми щось подумаємо.
Хлопчик, хлопчик киянин.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Тара-та-та-та.
Прописку поки. Чекайте, поки, дівчата, чекайте.
Чекай, поки живе бабуся. Ой, поганий жарт.
А бабуся не в Києві.
Да, так от, е, food fishing.
Василь.